Тема цього уроку – це є деформація, сила пружності, закон Гука, динамометр. Відповідно, на минулому уроці ми розглядали взагалі взаємодію, а сьогодні, на цьому уроці, ми познайомимося одним із, одним із прикладів сил, це є сила пружності. Сила пружності присутня в нас кругом. Зокрема, е, наші м'язи пружинять, коли ми на них натискаємо, вони трошки вгинаються, але далі вони не прогинаються, ми чуємо ніби тверде. Пружинять наші підошви нашого взуття, саме завдяки, завдяки цим підошвам ми, е, кажуть, амортизується рух, і відповідно ми не відчуваємо такі сильні удари. Сила пружності присутня і на одязі в нас, вона, е, гумка, яка є на одязі, дозволяє стиснутися відповідно комусь одягу і не спадати з нас, і так далі. Тобто і в різноманітних пружинах, гумках це все е, буде присутня сила пружності. Тобто е, слово пружина, і від неї пішло, напевно, сила пружності, пружинити, ніби коли ми е, щось там робимо, то вона пружинить, і ми перестаємо діяти, вона назад м, повертається. Е, з поняттям сили пружності, яку ми там трошки пізніше будемо розглядати, є пов'язане поняття деформації. Якщо ми візьмемо деяку пружину чи деяку гумку, і цю пружину чи гумку спробуємо розтягнути, відповідно, ось вона була така ця гумка, ми її розтягнули, і вона стала в нас ось такою. Була отака, мала розмір якийсь там ікс один позначимо, а потім ми розтягнули її, і вона стала ось така розміром ікс два. То е, ми можемо знайти, наскільки вона видовжилася, і відповідно це видовження ми позначимо буквою ікс. І воно буде дорівнювати ікс два відняти ікс один. Тобто різниця між початковим і кінцевим положенням. І отаку величину, наскільки видовжилося, називають деформація. Х – це є деформація. Наскільки деформувалося, тобто видовжилось, хоча може бути і не деформація, не шляхом видовження, навпаки стиснення. Якщо ми візьмемо пружину, якусь довгу, ось таку, ми її е, стиснемо, і вона стане ось такою. Оце її довжина була ікс один.
Після того, як ми на неї подіяли, ось, стала довжина ікс два, і, відповідно, різниця між початковою і кінцевою буде ще якась там, ну, початкова стан пружини і кінцевий стан пружини, між ними є різниця в довжині. І знову це х буде дорівнювати ікс два відняти ікс один. Але воно в нас вийде від'ємне значення, тому деформацію беруть по модулю. Модуль – це абсолютне значення, тобто якщо в нас число плюсове, ми нічого не робимо з них, якщо від'ємне, просто цей мінус відкидаємо. І, е, відповідно, іксом ми позначаємо цю деформацію. Раз вона в нас залежить лише від <clears throat> довжини, то, відповідно, ми деформацію будемо визначати в метрах. Одиниця вимірювання цієї деформації, щоб ми її могли записати і сказати, в чому там різниця, наскільки різниця, вона буде визначатися в метрах. Оце що стосується, власне, самого, що таке деформація. Але тепер ми можемо поговорити про види деформацій. Ну, почнемо з того, що е, як взагалі тіла поводяться із деформаціями. Якщо ми візьмемо пружину чи гумку, не сильно їх будемо витягувати, то після того, як ми їх е, перестали діяти на ту пружину чи гумку, то вона стає тої самої довжини, повертає початковий стан. Отже, деформації в нас бувають такі, які починають, е, повертають початковий стан, це в нас буде деформація відновна, або ще по-іншому пружна. Але ж може бути пластилін, пластилін теж деформується. І, відповідно, е, коли ми натиснули пальцем на пластилін, той пластилін у нас вгнувся, і ми палець забрали, він нікуди не повертається. І, відповідно, це вже буде без... невідновна деформація. Або, іншими словами, називається пластична. І ми користуємося різноманітними і пластичними деформаціями, і пружними деформаціями. Там, де нам потрібно щось, щоб воно поверталося назад, ми використовуємо пружну деформацію. А якщо е, нам треба з чогось з пластмаси, умовно, чи з заліза видавити щось там, і щоб воно не повертало форму, це в нас вже буде пластична інфор... деформація. Ну, пластичні деформації використовують при пресуванні, наприклад, металева тарілка чи металева чашка, вона не виливається. Вона просто береться шматок е, жерсті, І шляхом нагрівання і видавлювання з цієї жерсті, ну там ще може деякі технологічні процеси, з неї робиться кружка чи миска, і ось ми відповідно, чи тарілка, і ось ми маємо е, пластичну деформацію, бо на тіло діють, але воно не повертається до попереднього стану. І тому у нас це й буде пластична деформація. Тіла, власне, від того, які деформації бувають, вони бувають пружними, пружина там, пластичними і взагалі крихкими. Крихке тіло – це таке тіло, яке після деформації взагалі руйнується. Ми сильно натискаємо умовно на скло, воно лопає, і від того воно руйнується. Ми повернути його назад не можемо. Тому це у нас буде крихке крих... ну, тіло, власне, по властивостях. Пружне тіло ми взяли гумку, розтягуємо, таку довгу, пускаємо, вона назад повернулася, відновила свій початковий стан, і, відповідно, це у нас буде пружне тіло. Ну і пластичне тіло, пластилін чи глина, коли ми, чи розплавлена пластмаса, ми на нього, е, на нього подіяли, воно вгнулося і назад вже не повертається. І от у нас таке буде тіло називатися пластичним. Далі, власне, самі деформації по тому, куди напрямлено, бувають теж різних е, видів. Бувають деформації розтягу. Це коли ми розтягуємо, і воно повертається назад. Гумка, пружина. І бувають навпаки стиску. Коли ми е, стискаємо. От ми взяли, наприклад, ручку дверну, ми е, натискаємо на неї, і там пружинка стискається. Ну, деформація стиску. Ми пустили, пружинка розправилась, ручка повернулася на свій початковий стан. Це є деформація стиску. Бувають ще деформації в нас, відповідно, з зсуву, коли ми е, один кінець закріпляємо чогось, а другий тягнемо на себе. Ну, е, наприклад, ви хочете зігнути цвяха. Ви цвях в лещатах закріпили чи десь там, і на себе ви його тягнете. Фактично ви зсуваєте. Це і не розтяг, це і не стиск, а це є зсув. Бувають деформації кручення. Ви дротину хочете закрутити, скручуєте, взяли дві дротини між собою, ви їх скручуєте, так? От це є деформація кручення. Вона чимось нагадує і зсув, і чимось нагадує кручення. Ну і може бути поєднання цих деформацій. Наприклад, розтяг із зсувом, розтяг, е, е, стиск із зсувом, стиск із крученням і так далі. Ось, оце є види деформації.
Тепер, що стосується, власне, сили пружності. Що то таке за сила пружності і взагалі, що вона робить? Відповідно, кожне тіло складається із атомів та молекул. Атоми і молекули намагаються перебувати між собою на певній відстані, яка називається цією середньою відстанню між ними, там, чи якоюсь там рівнодійною відстанню, ну як назвемо. І от, коли ми намагаємося ці, розтягнути це тіло, ми розтягуємо. Ось наші були молекули до, дві, до того, поки їх почали розтягувати, а потім їх витягнули, відстань між ними збільшилася. І, відповідно, природа сил, які там між тими е, двома молекулами діють, вона така, що коли ми хочемо стиснути ці молекули дві до кучі, то ці молекули між собою роз, розпихаються, відштовхуються. А коли ми навпаки хочемо їх відтягнути одна до другої, то вони навпаки тягнуться одна до другої. І таким чином перешкоджають нам тому, що ми хочемо над ними зробити. Хочемо розтягнути, вони навпаки докупи тягнуться. Хочемо навпаки стиснути їх одну до другої, а вони навпаки відштовхуються. І от коли ми, якщо в нас деформація відновна чи пружна, коли ми перестали діяти, вони і повертають назад ту форму. Натиснули ми на гумовий м'яч пальцями, деформувався він, так? Ми молекули заставили одну до другої приблизитися, забрали палець наш, ми вже не діємо до них. І саме ця сила, яка між тими молекулами була, вона їх назад виштовхує одну відносно другої, і той м'яч розправляється. Так само, якщо ми хочемо розтягнути, умовно, якийсь гумовий шнур, розтягуємо, молекули одна від другої відтягують, від, від, десь розходяться, між ними виникає сила, яка навпаки хоче їх назад, одну до другої повернути. Ми перестали цей шнур розтягувати гумовий. Вони ця сила і от заставила їх назад одну до другої порухатися, і відповідно ми отримуємо знову це тіло, яке було перед тим. Оця й сила виникає там саме завдяки тим молекулам. Це якщо ми говорили про молекули, якщо говорити на <clears throat> вже такому більш на рівні тіла, те, що ми можемо побачити, то сила пружності буде якраз перешкоджати деформації тіла. Можемо написати собі, що сила пружності перешкоджає деформації тіла і відновлює форму тіла у випадку пружних деформацій. Далі ми будемо говорити саме про пружні деформації, бо пластичні і тим більше крихкі тіла нас зараз не будуть цікавити. От. І ми можемо побачити ще одну е, особливість, що коли ми хочемо витягнути гумовий шнур, то, власне, він е, тягнеться на певну відстань, там, на десять сантиметрів ми його розтягуємо. А якщо ми починаємо, хочемо його витягнути на ще більшу відстань, тобто, ну, ми деформували його на десять сантиметрів, ми приклали одні зусилля. І тепер, коли ми хочемо на більшу відстань, тобто більше деформувати, нам треба прикладати ще більші зусилля. І, відповідно, ми прикладаємо ще більші зусилля, щоб деформувати е, це тіло більше. Тобто, си, е, силу, яку ми маємо прикладати, вона буде пропорційна до величини деформації. І чим більша деформація, відповідно, тим більша сила має бути. Але ж ми говорили з вами, що тіло не діє одне на друге односторонньо, а в нас є взаємодія. Відповідно, <clears throat> раз ми діємо на тіло, в тілі так само виникає сила пружності. І ця сила пружності буде такою ж самою, як, си-, як сила, з якою ми діємо на це тіло. Ну, у нас є взаємодія. І от виходить, що сила пружності буде прямо пропорційна до деформації. Ну, тільки в іншу сторону напрямлена. Ми витягуємо в одну сторону, а деформація намагається повернути в протилежну сторону. І ось те, що ми тільки що говорили, було сформовано англійським вченим Гуком, і, відповідно, воно називається закон Гука. Ось зараз ми запишемо цей закон Гука, що закон Гука, сила пружності, що виникає у деформова, деформованому тілі, е, прямо пропорційна до величини деформації і має протилежний напрям до деформації. Ось. Оце так звучить закон Гука. Тобто, що він каже, що якщо в нас є сила пружності, вона залежить від деформації. Більша деформація – більша сила пружності, менша деформація – менша сила пружності. А відповідно напрям вже цієї сили буде протилежний до деформації. Куди ми хочемо витягнути, то, то сила пружності буде діяти в протилежну сторону. Куди ми хочемо стиснути, сила пружності знову діє в протилежну сторону. Математично закон Гука записується так, що сила пружності дорівнює ка ікс. Ну, там знак мінус ставлять, але ми його будемо відкидати. Знак мінус просто говорить, що в нас сила пружності протилежна до деформації. Для обрахунків ми його будемо викидати, ми просто будемо пам'ятати, що сила пружності і деформація, вони напрямлені в протилежні сторони. F пружності – це, власне, сила пружності, X ми вже розглядали, це є деформація, а от К називають модуль пружності, або ще її, його називають жорсткість. Це якщо ми віднос, говоримо про пружини чи пружину. Чим жорсткіша пружина, це відповідно К буде більше. Силу пружності вимірюють в ньютонах, як і будь-яку іншу силу. А оце К, модуль пружності, вимірюють в ньютонах на метр. І он, чим більший той модуль пружності, тим пружина буде жорсткіша, тим важче її буде розтягнути. Оце що стосується закону Гука. Ну, відповідно, силу пружності ми можемо застосовувати багато де, але найбільш цікаве з точки зору фізики застосування сили пружності для, відповідно, вимірювання сили. Оскільки ми вже говорили, що сила пружності буде залежати від деформації, то якщо ми візьмемо пружину, то довжина пружини так само буде залежати від деформації. Але деформація, в свою чергу, буде залежати від тої сили, з якою ми діємо. Якщо ми на пружину подіємо з певним зусиллям, наприклад, один ньютон, пружина на трошки видовжиться. Ну, стане ось такою. Це в нас було еф нуль ньютон, Тут буде еф один ньютон, от вона. А тепер, якщо ми ще подіємо з більшою силою, пружина ще видовжиться. Там один ньютон, а це буде еф два ньютон. І до тих пір, поки пружина ще буде, поки в пружині буде ще зберігатися оця е, пружна деформація, то видовження пружини буде пропорційне до сили. І таким чином, по тому видовженню пружини ми можемо е, визначати силу, яка діє на тіло. Тобто, якимось чином порахували пружність і так далі. Це, це все е, лягло в основу динамометра. Динамометри є різних конструкцій, але в основі всіх тих динамометрів лежить просто пружина, видовження пружини. Якщо ми подивимося на ось такий динамометр, він схожий на той, який ми будемо в класі використовувати, то він являє, має собою на собі шкалу, гачок, куди ми можемо прикріпляти якесь там тіло, яке ми хочемо виміряти силу, з якою ми будемо діяти на це тіло, чи з якою на це діло, тіло діє інша сила. І, власне, пружину, і ну, позначку, яка показує, чи там лапку, яка буде показувати силу, яка діє на цей динамометр. Пружина видовжується, відповідно, вона видовжується на певну відстань, і цю відстань, в залежності від того, яка сила, ну, вона буде різною. І таким чином, проградуювавши відстань в вигляді значень сили, ми отримуємо значення, скільки сила конкретно діє. Тобто, якщо вона видовжиться динамометр на таку відстань, це в нас буде один ньютон, на таку два ньютони і так далі. Може динамометр бути ось такий. Відповідно, в ньому вже видовження буде переводитися в рух обертання стрілочки, і так само зусилля буде показувати, що там, наприклад, це один ньютон, це два ньютон і так далі. Може бути динамометр схожий на прилад, який називається Безман, ну, ось такий. Всі вони мають в основі пружину, і вже тоді видовження цієї пружини якось перетворюється в покази цього динамометра, в залежності від сили прикладеної, видовження пружини більше, і відповідно значення, яке показує динамометр, буде більшим, бо буде більшою сила пружності. Так. Отже, сьогодні ми познайомилися з деформацією, силою пружності, законом Гука і динамометр, динамометром на цьому уроці.